У Мукачеві відкрили Центр ментального здоров'я для дітей та підлітків. Сьогодні в Закарпатській обласній дитячій лікарні запрацював Центр ментального здоров'я. Участь у відкритті взяли високопосадовці, представники благодійних фондів, лікарі та самі діти. Мукачівський міський голова Андрій Балога наголосив на важливості створення таких центрів у місті, де діти та підлітки зможуть отримувати всю необхідну кваліфіковану допомогу щодо ментального здоров'я. Та додав, це перший подібний центр на Закарпатті.
Я думаю, з цього почнеться розвиток мережі по Закарпаттю, тому що не тільки дорослі потерпають від того психоемоційного стану, взагалі, який є в державі, не тільки військові, а так само і діти. І дітьми треба займатися. Це напрямок, за який ми багато років не думали, але який треба розвивати. І я впевнений, що це тільки початок. Дуже важливо, щоб медицина була синхронізована. Я впевнений, останні декілька років є хороший контакт між міською лікарнею нашою та дитячою обласною лікарнею. Я впевнений, в майбутньому він буде тільки розвиватися.
Генеральний консул Чеської Республіки зазначив, що чеський уряд всіляко долучається до розвитку галузі охорони здоров'я в Україні, зокрема й надання психосоціальної допомоги.
Метою центру є допомога дітям і молодим людям важких випробувань, допомога та співпраця у побудові системи надання послуг психосоціальної підтримки та розвитку культури психічного здоров'я.
Реконструкцію частини будівлі реалізували в співпраці обласної влади, Мукачівської громади та благодійної організації «Карітас в Україні».
Об'єдналися наші партнери, об'єдналися наші благодійні організації. Символічно те, що цей центр буде оздоровлювати дітей-підлітків, тому що здорові діти, здорова нація, а відповідно сильна наша держава.
Директорка центру розповідає, наразі тут працюватиме 12 спеціалістів. Це лікарі-психіатри, психологи, соціальний працівник, медсестри та юридичний консультант. Звертатися за допомогою до центру можуть діти з батьками або ж самостійно підлітки від 14 років.
Наша цільова аудиторія не має обмежень вікових з нижньої межі, а лише з верхньої, тобто до 18 років в будь-якому віці батьки, діти можуть звертатися до нас за допомогою, за потреби. Єдиний нюанс, що до 14 років це лише за згоди опікунів, законних представників або обох батьків, а 14+ молоді люди можуть самі приходити, звертатися за психологічною чи психіатричною допомогою, і ми зможемо її надати.
У центрі облаштували кілька комфортних та сучасних кабінетів лікарів, кабінети індивідуальної та групової терапії, а також палату денного стаціонару. Для дітей та підлітків надаватимуть всю необхідну психіатричну, психологічну допомогу, а також за потреби юридичну консультацію.
У нас буде палата денного стаціонару з двома ліжками. Це також є важливо, тому що якщо дітям потрібно буде перебувати під спостереженням, вони можуть на протязі доби перебувати під спостереженням лікарів, психолога, медсестри, підбиратись фармакотерапія чи більш детальна діагностика, і це є доволі зручно. І також у нас є мультидисциплінарна виїзна команда.
Це дуже важливо, це мобільна команда, вона укомплектована лікарем-психіатром, психологом клінічним, медичною сестрою. Вони будуть надавати послуги по місцю проживання чи перебування дітей.